Щороку з настанням теплої пори українці зіштовхуються з випробуванням холодом. Усім відоме профілактичне відімкнення гарячої води. Це так комунальники готуються до зими. І народ наш за багато років із цим змирився. Пан Роман більшість життя прожив у Філадельфії, штат Пенсильванія. Митися холодною водою або гріти її в каструлі, як і більшість американців, не звик.
А ні, такого немає. Такого, втім, ціла річ є, що тому що це все є автономні системи, вони доставляють до будинку холодну воду. Їм не треба ніяку іншу воду доставляти. Звичайна холодна вода. Вона, очевидно, є вичищена.
Старі централізовані системи, успадковані ще від СРСР, неефективні і рано чи пізно їх доведеться замінити, переконує архітектор.
Система є дуже стара, її міняти на ту саму систему, що була, тільки це златати і міняти не є практично. І воно в кінці воно буде більше коштувати, буде більш дорого, ніж взяти і міняти по черзі будинка за будинком.
Утім, українські експерти з такою думкою погоджуватися не квапляться.
Деньги потратить на разрушение, а потом искать, думать деньги, где потратить, где найти деньги, вернее, для того, чтобы людей отопить через индивидуальную систему отопления. Как известно, у нас страна не самая богатая, и не каждый себе может позволить данную систему индивидуального отопления.
Натомість радять будувати менші котельні, які зігрівали б не мікрорайон, а кілька прилеглих будинків. Від цього виграють і споживачі, і виробники тепла.
Здесь работает и логика, и здесь работает и экономика. И я вам скажу больше, тот же самый природный монополист заинтересован приблизить источник производства тепловой энергии к своему потребителю. То есть уйти от старых советских систем, когда гигантская котельная отапливает 2-3 микрорайона и было рассчитано, образно говоря, на развитие этого же города при Советском Союзе, чего не произошло после его развала.
Науковці радять брати з централізованої мережі підготовлену воду і підігрівати її біля будинку. Так і тепловики не будуть у збитку, і люди не платитимуть зайвого.
А ми сьогодні ще мову ведемо, що тарифи економічно не обґрунтовані. Тільки в яку сторону? Я кажу, що люди сьогодні, особливо населення і бюджетні установи, переплачують в 5-6 разів більше. От хто зараз опалює що? Ні. Чи настільки гаряча вода там є. Але ми платимо оплату по тарифу або по нормі круглосуточну, тобто річну, усереднену.
Однак перед тим, як щось змінювати, треба остаточно з'ясувати, що ми маємо.
Ми ніколи не зможемо чітко установити оту істину, скільки ж фактично країна споживає первинних енергоносіїв. Справа ж не в воді, не в теплі. Це 70% все-таки газ, електроенергія.
А поки українці чекають на зміни, миряться із тим, що мають.
Not good.